Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії відбудеться перший глобальний саміт миру для України. Політичне керівництво країни покладає на цей захід неабиякі надії. А тим часом політики з різних країн дедалі частіше згадують про можливість перемовин з Російською Федерацією. Зокрема, такі заяви прозвучали з боку США і України. Про саміт миру в Швейцарії, можливість перемовин між Україною і Росією говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами Михайло Шабанов, політолог. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви в нашій студії. Нагадаю нашим глядачам, що наприкінці квітня про переговори з Росією заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. На його думку, Путін очікує, що Росія зможе протриматися довше України та країн, що її підтримують. Утім, така позиція хибна, адже підтримка від Заходу покликана дати чіткий сигнал. Україна не тільки вистоїть, а й досягне успіху. Далі цитата.
Сподіваюся, містер Путін зрозуміє це і висловить готовність до щирих переговорів відповідно до основних принципів, що лежать в основі міжнародної спільноти та статуту ООН – суверенітету, територіальної цілісності, незалежності. Щойно Росія продемонструє, що вона щиро бажає вести переговори, ми точно будемо там. І я вірю, що українці теж там будуть.
Кому і з якою метою, на вашу думку, пан Ентоні Блінкен зараз згадав про перемовини з Російською Федерацією?
Ну, по-перше, це певне вікно можливостей, які США завжди залишають навіть для абсолютно вже, як то кажуть, не, неадекватного керівництва країни-терористки. Тобто воно завжди є, а, і за можливості дійсно потенційно можливо було б їм скористатися. Але тут треба зауважити, що на даному етапі ескалація зростає. Тобто Росія вже погрожує, відповідно, не погрожує, а провадить відповідні навчання тактичної, тактичної зброї, її застосування. Тобто, звісно, у такій ситуації важко казати про те, що Росія скористається будь-якою можливістю до перемовин. Скоріше за все, ситуація буде наростати, тобто конфліктність, конфліктогенність, в тому числі і з нашими міжнародними партнерами. Власне, також треба враховувати підривні дії Росії, ну, наприклад, на Балтійському морі, ось, або заяви проти країн Балтії загалом, які наразі ось Латвія в нас готується, тобто до потенційної оборони, скажімо так, на майбутнє. Тобто, знову ж таки, ситуація не схожа на геополітичний певний момент, який підходить для перемовин. Тобто вона абсолютно відрізняється наразі, тобто йде нарощування якраз ескалаційних потенціалів.
Ми зараз будемо з вами простежувати поступово цей ланцюжок, так, заяву Ентоні Блінкена. Зараз ми поговоримо про заяву е, української сторони. Ми поговоримо про допомогу Сполучених Штатів, яку все ж таки затвердили у розмірі понад шістдесят мільярдів доларів, і про саміт миру. І якось ці заяви зараз між цими всіми подіями затиснені, і чому саме, і чи вони спрацюють. Ну, щодо України, на початку травня про переговори з Р Ф а, згадав і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він заявив, що після першого глобального саміту миру, що відбудеться у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, Україна може провести переговори з країною-терористом Росією. При цьому глава дипломатичного відомства наголосив, що немає сенсу всаджувати Р Ф за стіл переговорів, якщо не можна гарантувати, що вона діє сумлінно. От скажіть, будь ласка, знов-таки, пролунало це навіть з нашого боку. Чому саме зараз, як ви вважаєте, перед самітом а, миру, на який, до речі, Російську Федерацію не запросили, але вона попри це відмовилася? Чи все ж таки після отримання потужного пакету допомоги з боку США?
Ми продовжуємо отримати допомогу. Є, відповідно, не тільки допомога, але й заяви наших партнерів, які також є не просто меседжем, а прямою вказівкою так званій Росії, зокрема заява від пана Кемерона, власне кажучи, про можливість застосування британської зброї на, відповідно, українською стороною на російській території, що це потрібно робити, це закономірно. А тут треба зважити на те, що українська сторона колись вже сідала за стіл переговорів, власне кажучи, з російською стороною. Але ця вся ситуація нам продемонструвала, що папір, на якому укладається угода з Російською Федерацією, ну, власне кажучи, і сам договір не, не вартує цього папіру.
Ви знаєте, хочу на додачу згадати, що десь бачила таку статистику, що а, в проміжку з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік було а, біля двохсот раундів перемовин між Україною і Російською Федерацією.
Так, так. Щонайменш ми можемо згадати з вами славнозвісний мінський формат, нормандський формат нормандської четвірки. Ось ці два формати, вони продемонстрували, що стратегічно з Російською Федерацією неможливо домовитись. Можливо домовитись про обмін полоненими, але це також відбувається у вкрай важкий спосіб, скажімо так. І навіть у пасхальні свята навіть була відповідна пропомнова від Вселенського патріарха здійснити такий обмін. І, як ми бачимо, ніякої жодної реакції від країни-терористки немає. Тобто тут треба зважити на те, що а, російська сторона, скажімо так, вони розуміють лише силу в цьому сенсі. І Захід демонструє цю силу наразі, тобто і пакетом допомоги, і заявами а, всіх топових, скажімо так, чиновників, політиків Європейського Союзу, а також ми бачимо, що неочікувано почав свою позицію змінювати кандидат в президенти С Ш А Трамп, власне кажучи, ось що Повпливало, напевно, і на пана Джонсона свого часу. Ось, то ми бачимо, що ситуація, вона змінюється у сенсі наростання протистояння якраз вже по лінії Росія та Захід. Тобто тут вже вибудовується нова лінія, бо Європа і США, особливо Європа, наразі розуміють, чим загрожує потенційно програш України в цій ситуації, чим він загрожує їм.
А от не можу зараз не спитати, хоча це безпосередньо теми ефіру не стосується, але сьогодні проскочила така яскрава новина про те, що є ймовірність, що Джо Байден відмовиться від президентських перегонів так на користь пані Обами. Як сприймаєте цю інформацію?
Ну, дійсно, зараз багато різноманітних е- інформаційних каналів, багато інформаційних джерел інформації загалом, і я не виключаю такої можливості, тим більше, що є все ж таки певні вікові моменти, певні моменти, пов'язані з здоров'ям, тому нічого не можна, як то кажуть, відкладати повністю і відгорожуватися від цього. Ця ситуація можлива. Чи змінить вона загалом, скажімо так, результат? Можливо, повпливає, тому що все ж таки Джо Байден вже продемонстрував, ким він є, він має політичний досвід, величезний політичний досвід, ще свого часу з керівництвом ес ер ес ер спілкувався. Тобто у цьому сенсі така різка відмова, вона зразу ж знизить потенційні можливості демократичної партії. Ось і все.
Давайте поговоримо більш детально про Європейський Союз. Так, після значної і такої вагомої затримки потужної допомоги з боку Сполучених Штатів, ми бачимо, що все ж таки Європа не відмовилася від своїх зобов'язань щодо підтримки України. Вона почала збільшувати її. Так, попереду планети всієї в Європі ми бачимо все ж таки Францію і Німеччину. І ось ці заяви пана Макрона. Так, начебто ми сприймали їх доволі оптимістично щодо можливості введення військ в Україну. Але коли ще не було розмов про те, що можна бити а, зброєю, яку надали Сполучені Штати Америки по території Російської Федерації, коли не було розмов про червоні лінії щодо нападу на країни Балтії з боку Російської Федерації, так, або, наприклад, втручання у цю війну більш активного і фактичного вже Білорусі. Коли не було заяв з боку Кремля про випробування тактичної ядерної зброї, не стратегічної, підкреслю. Скажіть, будь ласка, з якою метою, на вашу думку, дещо, можна сказати, підіймав ставки пан Макрон?
Ну, по-перше, Франція хоче повернути собі суб'єктність на світовій арені. Франція конкурує з так званою Росією за вплив на, відповідно, африканські країни. Ось де, на жаль, інтереси Франції, вони десь, ну, як то кажуть, витискаються втручанням Росії. Тобто Франція бажає повернути собі свої позиції. І наразі один з таких шансів – це саме дієва така ефективна участь в допомозі Україні. Тим більше є конкуренція між Францією та Ф Р Н. Вона нікуди не дівається, власне кажучи. Як тільки французький президент бачить достатньо таку помірну позицію керівництва Німеччини, одразу Франція бере на себе, як то кажуть, роль провідника в цій ситуації. Тому що ще свого часу, я нагадаю, ідеї про а, домінантність Франції, ну, про цю конкуренцію, про вихід Франції на інший рівень, вони були. Були ідеї про створення єдиної європейської армії, яку Франція і Ф Р Н, відповідно, а, фінансували і, як то кажуть, спрямовували. Тобто ці моменти треба врахувати, і на сьогоднішній день пан Макрон, він, він вибудовує зовсім інший імідж. Тобто є там його світлини, де він демонструє певну таку, скажімо так, рішучість, агресивність. Тобто це абсолютно зміна підходу, власне кажучи, до ведення політики. Тобто зараз ми будемо спостерігати, як пан Макрон поступово буде ще рішучіше і рішучіше. Тим більше, так.
Ну, ще, ще зауважимо, що сьогодні відбувається зустріч, так, пана Макрона Сі Цзіньпіня. Це теж, мені здається, буде цікава новина, про яку ми детально поговоримо, коли матимемо більше інформації щодо результатів цієї зустрічі. Ну, а поки що долучаємо до нашого діалогу ще одного спікера з нами на прямому зв'язку Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Сьогодні в ефірі детально говоримо про майбутній саміт миру у Швейцарії. Ну і про дещо почастішали, я дивлюся, заклики до того, що, ймовірно, можна все ж таки говорити про перемовини Російської Федерації і України. А Росію не запросили на саміт миру у Швейцарії, але вона вже встигла і не погодитися брати участь у цьому заході. При цьому Путін неодноразово говорив про готовність до перемовини, начебто це Україна перекриває всі такі можливості. Зараз про можливість перемовин зауважили і в Україні, і в Сполучених Штатах. Ну, зокрема, ми зараз апелюємо до заяв Ентоні Блінкена і Дмитра Кулеби. На ваш погляд, як це все розуміти?
Якщо ви апелюєте до інтерв'ю міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, яке він давав англійською мовою, то він вжив там слово не переговори, а розмову. І мені здається, що це, на це дуже важливо звернути увагу, тому що йде мова якраз не про повноцінні переговори двосторонні чи за участі посередників, а про те, що міністр закордонних справ дійсно визнає факт, що певний момент підійде, коли потрібно буде розмовляти з Росією. Скоріш за все, це не буде діалог, це буде, ну, принаймні одна сторона буде представлена не лише Україною, але й партнерами.
які, до речі, група яких, до речі, ну, можливо, буде формуватися якраз на цьому саміті миру, який очікується. Ось, але е, наразі я б не сприймав це як те, що є передумови для проведення переговорів, е, двосторонніх переговорів між Росією і Україною про завершення війни на даний момент.
На ваш погляд, чому ці заяви пана Дмитра Кулеби і пана Ентоні Блінкена пролунали саме зараз? Вони пролунали перед самітом миру у Швейцарії? Чи, на ваш погляд, все ж таки після того, як Сполучені Штати затвердили пакет допомоги Україні у розмірі понад шістдесят мільярдів доларів, що ми, як розуміємо, відіб'ється на фронті?
Це може бути е, прив'язано до якихось подій, чи вже тих, що сталося, чи тих, що очікуються, але, в принципі, подібні заяви робляться періодично, час від часу, тому що питання надзвичайно актуальне і є потужний табір на Заході, навіть якщо ми говоримо не лише про прихильників чи тим, хто симпатизує до певної міри позиції Кремля, а щирим прихильникам України. І от в цьому таборі є потужний запит на те, що війну потрібно припиняти. Водночас в більшості є розуміння того, що по суті немає основи для таких переговорів. Росія не готова сьогодні до жодних компромісів, і найбільше сподівання, яке покладається на прийдешній саміт, це те, що буде вироблена консолідована позиція, поставлена перед Росією, чітко комунікована Кремлю, і тоді, очевидно, якийсь час ще пройде, перш ніж Росія чи Кремль може теоретично переосмислити ту ситуацію, в якій вона є, і перспективи, які на неї очікують. Але при цьому варто додати, що окрім, можливо, на дуже потужних якихось заяв, консолідованої позиції, дуже багато залежатиме саме від того, що відбувається на полі бою. Тому що аргументи працюють, коли є реальні факти.
Сьогодні з'явилася новина про те, що Путін доручив Генштабу Російської Федерації підготуватись до навчань щодо застосування нестратегічної ядерної зброї, повідомили в російському Міноборони. Там заявили, що проведення навчань – це відповідь на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб в адресу Росії. Ну, ми розуміємо, що в першу чергу йдеться про можливість ведення армії, зокрема Франції, так, на територію України. Але все ж таки, на ваш погляд, ось ці навчання – це знов наступний етап гри м'язами з боку Російської Федерації? Чи все ж таки Путін і Кремль готові підіймати ставки до найвищого рівня?
Те, про що можна стверджувати, напевно, <clears throat> іде ядерний шантаж. І цей шантаж не припиняється, ну, принаймні, з першого дня вторгнення в Україну, масштабного вторгнення в Україну. Це було і до широкомасштабного вторгнення. Тобто час від часу Путін намагається розіграти цю ядерну карту, яка, ну, треба визнати, все ще працює. Які цілі цим переслідуються і чи справді була така провокація, на яку Путін має реагувати? Ви в своєму питанні вжили термін «французька армія». Не йде мова про французьку армію, не йде мова про французькі війська. <clears throat> Президент Макрон, перепрошую, цього також не говорив, тобто говорилося про військових. Але це у нас, ну, абсолютно очевидно, що мова йде про дуже обмежений контингент, тобто це зовсім не про війська і зовсім не про армію. І Путін, заявляючи про те, що це будуть натівські війська, він, звичайно, блефує, він прекрасно розуміє різницю між, між цими термінами. Ще одна причина, яка, на мій погляд, також спонукає до таких дій, це саме саміт миру, тому що він в Кремлі теж розуміють, що ймовірність того, що буде вироблена консолідована позиція, невідомо, яку саме позицію займе Китай, тобто це не буде чітко виражено, ось, але будуть певні сигнали, очевидно, будуть певні натяки, і Путін намагається зіграти на випередження.
Пане Олексій, я дуже дякую вам за спілкування, за відповіді на питання, за аналітику і за час, який ви приділили. Лайв-студія на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Повертаємося до студії. Дмитро Кулеба, заявляючи про ймовірність переговорів з Російською Федерацією, додав, що Р Ф може діяти сумлінно під час переговорів лише за двох випадків: за успіхів України на полі бою чи наявності коаліції країн, які поділяють інтереси та принципи нашої країни. Як ви вважаєте, все ж таки допомога в шістдесят мільярдів і саміт миру в Швейцарії, вони досягнуть ось цих двох передумов для того, щоб починати розмовляти з Росією?
Ну, дійсно, вони потенційно можуть цього досягти, знову ж таки, але треба враховувати, що російський режим наразі, як ми побачили з двадцять другого року, він певним чином йде ва-банк. Тобто застосовується вже навіть, ну, скажімо так, заборонена риторика, і не тільки риторика з боку Кремля в цьому сенсі. Повед, ем, поводити себе сумлінно, я думаю, ну, росіяни не будуть цьому, на жаль, на жаль. Тобто тут залежить, знову ж таки, від перебігу подій на полі бою безпосередньо і залежить від того, хто ще долучиться і, власне, якою допомогою військовою долучиться до України на сьогоднішній день. Тобто, скоріш за все, є така реакція від росіян якраз на заяву Девіда Кемерона. Ось. Тобто вони прекрасно розуміють, що вслід за, скажімо так, наступною заявою може прозвучати заява від будь-якого з європейських лідерів, які підтримують, власне кажучи, Україну. Тобто, звичайно, США не будуть, ну, скоріш за все, на жаль, передовою країною, яка також викаже таку думку. Скоріш за все, вони чекають все ж таки ще декількох меседжів. Але є, я думаю, в американській спільноті і в американському уряду розуміння того, що до цього дійде все ж таки. Тобто буде потрібно застосовувати, знову ж таки. І я вважаю, що так, саміт важливий. Саміт важливий, як сказав колега, для вироблення консолідованої позиції. І на, на наших очах буквально ця архітектура цієї позиції, вона вибудовується поступово і достатньо така жорстка насправді. А, і я думаю, Франція і якраз Великобританія можуть, як і колись у Кримській війні, е, згадати ментально ті події і перенести їх на сучасність, і, як то кажуть, допомогти Україні вже як дві, власне кажучи, передові європейські країни.
Знову згадаю Ентоні Блінкена, який, знов-таки нагадаю, вибачте за тавтологію, наприкінці квітня відвідав Китай. Також приблизно у цих числах Китай відвідав Олаф Шольц. Да? І ось вчора розпочався офіційний візит лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Франції. Сьогодні ми вже отримуємо першу інформацію. Хочу нагадати, що саме Сі Цзіньпін неодноразово заявляв, що країна-агресор Росія має взяти участь у майбутній мирній конференції у Швейцарії. Ну, Росія відмовилася, їй не пропонувала, але вона відмовилася. Але він завжди підкреслював те, що, як це називають у Пекіні, українська криза має вирішуватися дипломатичним шляхом. Сьогодні перебуває лідер ка ен ер у Франції. Як ви вважаєте, чи відіб'ється це на стосунках і вплив Китаю після завершення візиту пана Сі Цзіньпіня до Франції і інших європейських країн?
Позиція Китаю залишиться такою ж прагматичною, як і вона була раніше. Тобто Китай буде намагатися а, проявляти а, мінімум, знаєте, такої а, чіткої позиції. Тобто ми згадуємо з вами мирний план, так званий, від ка ен ер, який був свого часу запропонований, фактично а, за все добре проти всього поганого. Тобто абсолютно такий проміжний варіант. І, скоріш за все, Пекін зараз дивиться, що потенційно можуть запропонувати західні союзники України, да, саме для Китаю в цій ситуації, тому що Китаю, звісно, війна не потрібна. Тобто, але Китай, знову ж таки, посилює свої впливи на так звану Росію. Китай розуміє ситуацію потенційно навіть у, у випадку розвалу так званої Росії, а це раніше чи пізно відбудеться, Китай також буде мати відповідні результати для себе, скажімо, в тому числі і територіальні.
Ну, ви знаєте, ми, ви мене зараз дещо здивували фразою про те, що Китай не зацікавлений у війні. А, ну, я чула і інші думки. А от у чому зацікавлений Китай? Що йому дорожче? А, відсутність санкцій, більш менш, менш ем, зрозумілі стосунки зі Сполученими Штатами, європейський ринок, чи все ж таки продовження російсько-української війни? І взагалі, от цікаво, як ви вважаєте, а чи хтось з лідерів, чи, можливо, коаліція країн ставить це питання Китаю?
А питання Китаю ставиться. Ми бачимо, що і Німеччина початково, і Франція також вони надають меседжі до Китаю на найвищому рівні, як ми бачимо, зустрічають а Сі Цзіньпіня, власне кажучи. І я думаю, що це питання обговорюється, тому що Китай є однією з тих країн, яка прямо може повпливати на позицію так званої Росії. А Китай зацікавлений в економічно-прагматичному підході до взаємовідносин із Заходом. Перш за все, зі Сполученими Штатами, зацікавлений в європейському ринку, не зацікавлений в дестабілізації ситуації, не зацікавлений, знову ж таки, у великій війні. Китаю вона, ну, не потрібна, знову ж таки. Але в той самий час Китай використовує зі свого боку ситуацію з так званою Росією, тобто ресурси дешеві, так званий російський ринок, який заміщується, відповідно, китайськими товарами. Тобто весь цей процес, він відбувається, і так звана Росія все більше і більше вона потрапляє у тенета залежності від Китаю, насправді. Китаїз... Китаїзація Росії, вона відбувається, ну, буквально хвилеподібно, скажімо так.
Китай запросили на саміт миру в червні у Швейцарії. Поки що відповіді офіційної я не бачила, ну, принаймні у відкритих джерелах. Як ви вважаєте, якою буде відповідь?
Знову ж таки, вона буде помірна, нейтральна, знову ж таки, далекоглядна, зважаючи на інтереси лише Китаю, тому що є відома поговірка про те, що вислів, що для Китаю є єдиний союзник – це Китай, власне кажучи, інших союзників немає. Тому, я думаю, буде зберігатися така нейтральна риторика, ось цей термін «український конфлікт» або українська криза, який використовується в китайських ЗМІ, він є дуже показовим щодо позиції цієї країни. Тобто вони бажають, як то кажуть, десь посередині цієї ситуації перебувати.
Цікаво, як це виглядатиме. Китай, наприклад, не надійшли свого представника в Швейцарію, але хтось виступить онлайн, або це буде якась письмова заява офіційна.
Ну, звичайно, представник Китаю буде. Буде, я все ж таки думаю, тому що ми бачимо, що Сі Цзіньпін відкритий до перемовин, до приїзду навіть до Франції. Ось, зустрічав його прем'єр-міністр, але все одно. Ось, зацікавлений, знову ж таки, в Німеччині, тому, скоріш за все, представники Китаю вони будуть. Причому на дипломатичному рівні достатньо високі представники, скажімо так. Але позиція буде зберігатися абсолютно, ну, скажімо так, непоказово в цьому сенсі. Китай і не намагається просувати інтереси Росії, але водночас він намагається утримати цю лінію контролю і впливу на так звану Росію, розуміючи, що можна отримати на майбутнє від цього.
Ну і поки що забігаючи далеко наперед, так аж в червень, як ви вважаєте, мінімум, який ми можемо отримати від саміту миру в Швейцарії, і максимум, якими вони можуть бути?
Ну, єдина, я думаю, позиція, яка все ж таки є реальною, це, знову ж таки, вироблення архітектури консолідації а, сил, які підтримують Україну, збільшення допомоги. Тобто потенційно навіть від тих країн, які традиційно виступають, ну, скажімо так, а, не дуже яскраво на цьому тлі. Ось, я думаю, підключення ще європейських наших партнерів і збільшення кількості летальної зброї і допомоги для нас на сьогоднішній день, що є дуже важливим. Звичайно, пакет від Сполучених Штатів, він є великим, але у такій масштаб, у такому масштабному протистоянні, в такій кривавій війні, дійсно гроші і зброя потрібні постійно і, і, і в великих, знову ж таки, розмірах і великих постачаннях.
Пане Михайле, я дякую вам сьогодні за цей ефір. Гадаю, що ми ще неодноразово поговоримо і про саміт миру, і поговоримо обов'язково про його а, певні вже а, конкретні а, обіцянки, а можливо пакети, а можливо фінансову допомогу, тобто а, про його а, результати. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Нагадаю, з нами в ефірі був політолог Михайло Шабанов. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таке надалі.